Радості немає меж, радості немає меж. Знімали ті ток-токи на дорогу Соснове-Федорівка, і здвиги є. Сказати, диви, який довольний їде, він блистить. Сказати, що це рішення ідеальне, воно не ідеальне, воно даже далеко до крепко доброго. Але слід замітити, що це значно краще, ніж було. Я надію, що це було проміжне рішення до сонечка, до гарної погоди. Тут хто їздив, той знає, що можна було і зуби погубити. Зараз хоч якось, он 40 якийсь їде, мабуть.
50.
50, йопте. Це є загружені. Печемо, ждемо сонечка, ждемо від адміністрації. Не буде видно. Від адміністрації області щось, якихось рішень, хоч раз 30 років, якихось капітальних, а не. А, все, лафа кончилась. От бляха, диви, диви, диви. Тільки на зуби поцокають. Блін, перехвалив. Ну нічого. О, там далі знов щось, якісь пятна є. Ну хоча б щось. Але робити ремонт все одно треба, бо це не ремонт.